Давайте разом приготуємо пасху. Для опари нам потрібно пів літра молока, пів пачки 50 грам дріжджів, 3 ложки цукру і 400 грам борошна. Беремо тепле молоко, виливаємо в миску, в якої будемо ми робити опару. І пів пачки у мене свіжі дріжджі я буду перетирати вже з тепленьким молоком.
Коли ви молоко з дріжджами вже змішали, можна додавати борошно. Я його додаю через сито, щоб воно було без комочків. Все дуже добре перемішати, виходить опара як на оладушки. Чистеньким рушником ми накриваємо нашу опару.
У мене є таке, знаєте, маленька таємниця, щоб було тепло нашій опарі. Я духовочку підігріваю на 60 градусів, відкриваю, ставлю опару, і вона стоїть при відкритій духовочці. Там їй буде тепло і затишно.
Поки опара працює, ми будемо робити доклад.
Для докладу нам потрібно 3 яйця, 400 г цукру, сметана 250 г, масло 100 г і борошно 1 кг. Ванілін, якщо полюбляєте, за смаком. І 250 г це ізюм, я його пропарила, промила і завернула в чисте полотенечко, щоб всю вологу прибрала. І також пару ложок масла, це в кінці вже.
3 яйця, 2 стакана цукру, це 400 грам. І пачечку ванілінного цукру. Якщо вам це подобається, ми також додаємо. Яйця і цукор добре ми перебили, додаємо 150 грам масла, воно повинно бути тепленьке, але не гаряче. Потім, коли добре все перемішається, будемо додавати вже сметану. Давайте зараз перевіримо, як наша опара. Духовочка вже остила, градуси не показують, але в духовці дуже-дуже тепла. Опара наша підійшла, ми зараз її перемішаємо і знову поставимо, пусть ще один разок вона підійде. Достаємо нашу опару і будемо докладати наш доклад. Потрошечки ви її вводите, перемішуєте, все як виходить, як на оладушки. І потім потроху будемо зараз додавати муку і все лопаткою по часовій стрілці перемішувати. Трохи додали муки, перемішали і потім додавайте ізюм, поки ще не дуже багато там муки, щоб ізюм дуже добре війшов в наше тісто.
За рецептом йде 1 кг борошна, але я не все докладаю, я дивлюсь по лопатці. Як тільки мені починає важко вимішувати її, все, тісто достатньо. Я люблю паску не суху, а трішки, щоб вона була волога. Додаєте масло, і воно не буде вже приставати до вашої ложки. Наше тісто до паски вже готове. Накриваємо тісто полотенечками, щоб воно підходило.
Поки тісто наше буде підходити, ми будемо готувати формочки для паски. У мене отакі паски на пів кіло. Давайте поглянемо. Наше тісто вже підійшло, я його перемішую і буду викладати вже в формочки. Все я викладаю лопатками, беру частинами і викладаю стільки, скільки мені потрібно. Це потрібно, щоб була половина, щоб гарна пасочка ваша була в формочці. Ви не переживайте, все у вас добре і гарно підійде. Як тільки я все розклала, я одразу ставлю в духовочку в розогріту на 150 градусів. Паска класно підходить, равномірно і все у вас вийде. Не хвилюйтеся. Пройшло 30 хвилин і мені хотілося б поглянути разом з вами, що в мене вийшло. Пасочки підійшли, все клас, пускай вони вже рум'яняться і будемо з вами їх витягати. Паски вже простояли годину, давайте відкриємо і поглянемо. Погляньте, які вони вийшли, гарненькі, 150 градусів, 1 година і все у вас вийде. Пасочки вже остили і зараз разом з вами будемо їх розрізати. Ну що, давайте поглянемо, як моя пасочка виглядає всередині. Все дуже гарно випікається, паска не пересушена і трішки волога. Бумагу для випічки я не знімаю, тоді ваша паска не буде пересихати. Погляньте, які вийшли наші паски. Обов'язково спробуйте, підписуйтесь на мій канал і ставте мені лайки.